Всім привіт, дорогі підписники! Хочу показати сорта, які зараз вже готові на відправку, хто хоче придбати ягоду. Дубовський розовий. Ось такий гарний сорт. Дуже крупна ягода. Дуже крупна ягода. Наша гривня стара провірена, ось. В порівнянні з нею така ягодка. Грони такі до кіла. Грам, наприклад, оця буде грам 800. Ну, є менші. Перед відправкою я все оце зелене обрізаю. Погане, порчене там. Роблю гарні грони. Ось, наприклад, грона дуже крупна, кілограма півтора. Це, мабуть, на цьому кущі сама більша грона. Ось таке я вирізаю, якщо де тріснуте. Ось таке вирізаю. Ну, то есть привожу. Ягода тільки приходить, та, що її можна їсти. Це дуже гарний такий сорт. Дуже він мене порадував, хоч на нього там розказують, що він репається. Ну, треба правильні умови создати йому. Ось такий гарний, прям красота, не налюбуюсь ним. Це перший врожай, що немаловажно. І грон 10, мабуть, на ньому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12 грон. І дві я продав, такі по кіло десь. Це не кишмиш. Виноград. Виноград дубовський розовий готовий. Потім другий виноград. Це хрумкий такий з кислинкою, дуже солодкий. Це Плевін або Августін. Теж гарненькі такі гронки, ягодки одна в одну. Ягодки не прям ого-го крупні, ну крупненькі такі, гарненькі. Ось така ягодка приблизно. Ну, кому який подобається. Це такий кисло-солодкий. Ну, сахару в ньому теж багато. Так, кишмиш. Кишмиш готовий. Один синій, це кишмиш Юпітер. Гронки тут такі по 300 грам. Також і в цього теж невеликі гронки до пів кіла. Ну, принаймні у мене цього року. Ось такий кишмишик, дуже запашний, такий ароматний. Тут, ну, ось я стою і прям пахне.
Ось такий він. Ну, кишмиш він такого розміру увесь. Некоторі сорта крупніші, ну приблизно він увесь такий. Ось така ягода, дуже запашна. Шкурка чувствується при їді, ну він дуже солодкий, кислоти вже в ньому практично немає. Дуже запашний такий, ну теж на любителя. Непростий вкус. Може, хто їв колись Лідію, вона теж така запашна. Ну, тут нема, не печуть губи од неї там, від цього винограду. Приємний він на вкус, ну, є ну, такий солодкий, мускатний, він теж на любителя. Хтось любить, хтось нравиться такий запашний вкус. Комусь більш до вподоби. Наприклад, мені оцей нравиться вкус, хоч він простий вкус, кисло-солодкий такий, ну, він хрумкий. Мені подобається. А комусь нравиться, щоб взагалі без кислоти було. Комусь дуже мускатний такий нравиться. Ну, ось такі сорта є вже на продаж. Так, супер екстра. Білий виноград, коли трошки перевисить, є в некоторих ягодках мускатик такий еле-еле ощущається. І то цього року я ще, ну, не напробував. Ну, я його багато не їв, не напробував мускатика. В тому році був. Ось така ягодка. Ну, є і менша. Є велика отака. Грони там і по 1,5 кілограма є. На тій стороні ця площина шпалери вже знята, практично реалізована. Тому ось такий виноград. Це десь гронка 400 грам така буде важити. Теж він простого вкусу. Солодкий, кислинки в ньому теж кислота, кислотність в цьому сорті винограду теж низька. Кому подобається простий солодкий виноград, то будь ласка, ось. Кілограм ще 30 є на кущі. Супер екстра. Так, Рембо теж можна вибрати вже пару-тройку гронок, уже ми теж потрошку знімали, реалізували. Така дуже теж крупна ягода. Ось така. Ось мій палець. Така ягода. Така гривня. Ось теж гронка грам 700 така ось буде.
Є вже тут що реалізувати. Вже він солодкий, у нього теж кислотність низька. Наприклад, ось цей виноград і там синій у мене. У нього сахар однаковий, а от кислотність в цього нижча. І він ощущається більш, ну, теж на любителя кислотність нижча. Ось такий сорт, це мені подарували. Не знаю його названня. Ну, теж вже можемо реалізувати. Ось така ягода. Вкус простий, гармонійний, солодкий, синього винограда. Без всяких терпкостей. Шкурка така теж з'їдається. Хороша тоненька шкурка. Такі ось є грони з дуже великими ягодами. Ось, наприклад, тут ось ще гігантські ягоди. Тобто, хто любить велику ягоду, кісточка, я вам скажу, я з'їв, практично не ощущається в цьому сорті. Ну, я з'їв з кісточкою. Нема такого ощущення, що кісточка на зубах остається. Ось можна вибрати теж мускатний, дуже ароматний виноград. Кісточка є. Забув, як називається. Так. Подарок не світає. Дуже ранній, а мускатний виноград. Не кишмиш. Кишмиш тільки синій Юпітер. Так, це теж куплявся як ромбік в агромаркеті хвальоному. Але це не ромбік, ну дуже ранній сорт винограду з такими ягодами. Грони теж такі більше, ніж пів кіла, є більше, ніж кілограм тут. Такий гарний, теж готовий до реалізації. Ось такий теж кілограм 25, 20 може є на кущу. Тому ось ці сорта, хто хоче, замовляйте. При повній, ну, відправляємо по 5 кг мінімальне замовлення. 5 кг по новій пошті при повній оплаті на карту. Ну, тобто можу вибрати, закажете синій, можу весь синій покласти. Можу 5 кг різного того, що зараз уже спілий, покласти. Тому ось так. 100 гривень ціна. Я таку собі поставив, 100 гривень кілограм.
А далі будуть, там буде кишмиш століття. Там, я думаю, в началі вересня він набере, дуже мускатний, без кісточки. Американський сорт. Преображення трошки пізніше, ще трошки треба подождати. Мускатний буде білий ландиш, тасон. Уже сахар набирає віддільні гроздочки. Можна, в принципі, навіть тасон вибрати ось якусь гронку. Дуже солодкий, мускатний. От так. Ну і там уже пізні сорта. Теж, ну, є що реалізувати. Ось так. Замовляйте, пишіть на цей номер. Хто може, пишіть в Telegram або Viber, так буде вдобніше. Сразу пишете, я хочу замовити, ну, те, що вас більш цікавить, написали, я хочу замовити там 5 кг винограду різного. Ну, з вами зв'яжуться або перезвонять. Може, якісь вопроси, то краще пишіть на Viber. Хто може на Viber або Telegram, є така можливість. Ну, кого нема такої можливості, то дзвоніть. Ось так. Все, всім пока.